Нещодавно в районі Цукрового заводу, а саме біля меблевої фабрики, патрульними поліцейськими було виявлено пошкодження вертикальної металевої жердини для тримання прапору. Поліцейські одразу повідомили черговому. Все це було зареєстровано через лінію 102. Через короткий проміжок часу була встановлена машина і особистість водія, причетного до дорожньо-транспортної пригоди.
Також було складено відповідні матеріали та направлені на суд. Водію було на місці запропоновано пройти огляд на стан сп'яніння. Водій відмовився за допомогою приладу Драгеру. Після чого було запропоновано пройти до лікарні, також пройти огляд на стан сп'яніння, на що водій знову відмовився. В подальшому працівниками Подільського районного управління було складено протокол за статтею 124 та 122 прим. 4, це вчинення дорожньо-транспортної пригоди, після чого він залишив, не повідомивши відповідні органи. Також було складено протокол за частиною першої статті 130, це керування водієм в стані алкогольного сп'яніння. Пункт правил 9.5 правил дорожнього руху України.
Що йому загрожує?
Позбавлення керування на термін 1 рік, також штраф. За те, що він керував в стані алкогольного сп'яніння, це 17 тисяч гривень штраф.
Подальшу долю правопорушника вирішуватиме суд. Тож вкотре задумайтесь над своїми діями, перш ніж сісти за кермо автомобіля. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.